Привіт! Мене звати Ніна, і я в Сокиричах на кінній фермі. Я давно мріяла сісти верхи на коня, а діти випередили мене. Минулого року вони вже гарцювали тут у сідлах. Навчав їх Греко, господар місцевого ранчо. Діти потім ще довго розповідали, як він файно скаче і який він веселий дядько. І ось ця мить настала. Я сідаю у сідло. Греко дає останні настанови, діти спостерігають за мною. Ой, як би не впасти. Кажуть, коні здатні відчувати хвилювання наїзника. Тому я намагаюсь впевнено керувати, звикаю до сідла, роблю перше коло і дивлюсь, як Греко підсаджує дітлахів на коня. Це круто, як мені це подобається. Бачу, діти теж у захваті. Якщо придивитися, то коні, як і люди, передають свій настрій через різноманітні вирази обличчя. У них найбільші очі серед наземних ссавців. Вони неймовірні. Дякую Ігорю Случику, що привіз нас сюди, а також Мішані, що відкрив нам це чудове місце. Всім рекомендую такий сімейний відпочинок.
Як Греко майстерно галопує! Мені хочеться ще сюди приїхати і більше потренуватись, здійснити релаксуючу прогулянку лісом і промчати полем. І обов'язково з крутезною фотосесією. Це все можливо. Телефонуйте у кінний клуб «Сокиричі», Греко радо вас зустріне. До нових пригод!